Привіт! То як легко розпочати консультування? Як легко зробити перший крок в напрямку надання консультаційних послуг? Психолога, психотерапевта, коуча. Як це легко зробити? Я зараз знаходжусь на перехресті. По-перше, я оцінюю ризики. Зліва, справа, попереду. А після цього роблю просту дію. Щойно я виконав правий поворот. Все. Яку просту дію ви, ти саме сьогодні зможеш зробити, щоб вже завтра надавати консультаційні послуги? Все просто. Запиши відео, напиши пост, розкажи, хто ти, опиши свою цільову аудиторію, аватар. Розкажи про себе. Пиши.